А тепер давайте поговоримо про те, що відбувалось у Дніпрі. Було у нас і багато чого хорошого, але якщо ми говоримо про якісь значущі і знакові речі, то я хотів би зупинитись на тих речах, які вкладаються в таку спільну картину і, на жаль, картину негарну. Минулого тижня ми мали День жалоби від російських тварій, які запустили ракету, загинули наші люди. І от в цей день жалоби знайшлись жлоби, які гульбанили в ресторані. Причому гульбанили от просто в день жалоби. Гульбанили гучно, з феєрверками, якимись там воплями. Ну, щоб я вам довго не розповідав, давайте подивимося відео.
Ривьера гуляет, а в Днепре объявлен день жалобы. Вот так. Депутатам можно все.
Знаєте, важко коментувати моральний стан тих, хто от гульбанив, і не хочу я цього робити. Але чому на відео прозвучала фраза «депутатам можна все»? Справа в тому, що ніякий не секрет, ресторан «Рів'єра» дотичний до депутата Дніпровської міськради від партії «Пропозиція» Михайла Гороховського. Ну, точніше, зараз він належить його дружині, на яку працює і сам пан Гороховський. Щоб не бути голослівним, я от пошлюсь на сайт «Інформатор», який ще, мені здається, в 2021 році робив публікацію про декларацію Михайла Гороховського. Зокрема, на 21 рік у нього налічкою зберігалось 3,2 мільйони гривень, 540 тисяч доларів. За той рік депутат заробив 3 мільйони гривень. Вказується, що ресторан «Рів'єра» належить ООО товариству з обмеженою відповідальністю «Вікторія Арт», яке належить дружині депутата Яніні, відповідно, Гороховській. І що сам ресторан «Рів'єра» побудований з великим скандалом, там йшлося мова про самозахоплення землі, і ця справа, до речі, розглядається і донині. Доволі скандальна історія. І от те, що Саме в цьому ресторані, а, до речі, ми знаємо, хто там був, просто оскільки немає відеопідтверджень. Ну, скажімо, там, так, там гульбанили люди з оточення мера Філатова. От, туди були викликана поліція. Поліція, до речі, офіційно жодних заяв не зробила. Про результати цього виклику ми теж нічого не знаємо, в усякому разі, офіційно. І саме тому жителі міста отак і реагують. Депутатам можна все. Якщо ти наближений до влади, то день жалоби, не день жалоби, от місцевим жлобам на це чхати. До речі, я зайшов на сторінку Рів'єри у Фейсбуці. Вона ведеться абсолютно неактивно. Я звернув увагу, по-перше, там все пишеться російською мовою. Останній запис перед вторгненням був 2 лютого «Ждем в гості». От цікаво, кого вони чекали в гості. От, але то такое, скоріше за все, це просто збіг. Але вже 30 квітня, це за 3 місяці після вторгнення, і це їхній останній допис, знову ж таки, російською мовою, вони написали, що «Ривьера возвращается, очень скучали и поняли, что Днепр не может так долго жить без любимых блюд». Не знаю, ви можете жити без блюд ресторана «Рів'єра»? Мені здається, що можемо, але хоча вони вважають, що хтось, очевидно, що не може. Ну, мабуть, ті жлоби, які гульбанять в день жалоби з феєрверками, от вони не можуть жити без їхніх блюд. Вкрай некрасива, негарна ситуація. І мені здається, ну що, які висновки зробить з цього поліція, чи притягнуть вони когось до відповідальності, ну це справа поліції. Але репутаційні висновки маємо робити ми з вами. Про репутацію я поговорю ще далі, тим більше, що ми маємо ще один привід, коли нашого воїна не впустили ще в один ресторан Дніпра. Давайте подивимось відео.
Всім привіт. Хочу поділитися враженнями.
Отам є назва.
Діп-бар. Та там видно, так? Діп-бар.
Ні, отам от.
Да? Де там видно? А, Діп. Діп-бар, місто Дніпро. Знаєте, в чому прикол? Нашого побратима у формі не пустили повечеряти. Сказали, у них такий дрес-код. В спортивній формі, військовій формі не можна.
Людина просто хотіла поїсти.
Так.
Свої улюблені спагетті.
Цікаво, а що ви думаєте з цього приводу?
Ми з цього приводу думаємо однозначно. На жаль, ми не маємо відео, очевидно, що той воїн, котрого не пускали у формі в діп-бар, ну, просто не фільмував цю ситуацію, тоді можна було б говорити предметніше. Але знову ж таки, сам прецедент багато що говорить про ставлення наших деяких рестораторів. Чому я говорю деяких? Тому що я маю багатьох знайомих рестораторів, які перетворили свої, власне, ресторани чи якісь там кафе на волонтерські центри. Вони безкоштовно харчують переселенців, вони збирають продовольчі набори для Збройних сил України. Ну, взагалі, активно допомагають нам у нашій війні. А є люди, які от на війну, в тому числі зараз ми говоримо про рестораторів, от для них нічого не відбувається. Для них головне погульбанити. А якщо прийшов український воїн, то ще й не пустити його. Знову ж таки, я зайшов на аккаунт Діп-бару, це той, куди не пустили нашого воїна, і подивився, про що вони там пишуть. У них є невеличка еволюція. Зокрема, останній їх допис перед російським повномасштабним вторгненням якраз 23 лютого. Ну, то й тут вони пишуть російською мовою про екодизайн свого інтер'єра, про якийсь там амбарний дуб, якому 200 років, натуральна кожа. Ну, всі оці понти, які користуються популярністю серед дніпровського жлоб'я. Потолочна зона із древесных веток і все таке. Потім, після вторгнення, вони зникли на деякий час, очевидно, що були закриті. І знову ж таки в пабліку з'явились 13 липня. Це важливо, вже українською мовою. Ну, хоч щось змінили в своїй інформаційній політиці. Ну, знову ж таки, вони написали, що вони повертаються, що це у них там авторські коктейлі, широкий вибір винної карти. Можливо, Діп-бар мені ще й гроші буде винен за те, що я про них згадую і роблю їм отаку рекламу, хоча абсолютно не хочу цього робити. От, і єдине, от я прочитав всі їх дописи від часу вторгнення до сьогоднішнього дня. Вони про війну не згадують взагалі. Єдине, що час від часу вони згадують, як і в своєму першому дописі після вторгнення, що хочеться нагадати, що в нас ви можете почувати себе в безпеці, бо ми найглибший підвал в Дніпрі. Оце все, що вони говорять про війну. В той час, як багато хто з моїх, знову ж таки, знайомих рестораторів займаються волонтерством, збирають продовольчі набори, годують переселенців і тих, хто потребує допомоги, от знаходяться такі, для котрих головне бабло.
Про війну вони не згадують зовсім. Ну і я сильно сумніваюся, що вони чимось таким займаються. Якщо це не так, то поправте мене, я в наступному випуску щось таке скажу. Хоча сильно в цьому сумніваюся. От, тому тепер про репутацію. Очевидно, що тому жлоб'ю, котре гульбанить в день жалоби, от воно навряд чи зробить висновки. Воно все одно буде гульбанити. Але я сподіваюся, що такого жлоб'я в Дніпрі буде все менше і менше, а ми з вами будемо робити репутаційні висновки. І будемо розуміти, що от в якісь ресторани, кафе, бари ми ходити любимо, полюбляємо, тому що там нас зустрічають українською мовою, тому що там можна побачити людину у військовій формі, тому що це українські заклади харчування і ресторанної культури, які в тому числі, можливо, і варто підтримати своїми грошима, тому що навіть під час війни зайти в ресторан з друзями, ну чому ні? Тим більше, що вони платять податки. А в деякі ресторани і бари краще не ходити. В які, я думаю, ви мене зрозуміли. Але це іще не все про тему, що от у нас, на жаль, є от певний сегмент, сподіваюсь, невеликий в нашому суспільстві, який робить вигляд, що або нічого не відбувається, або вони не розуміють, що відбувається. І зараз ми з вами поговоримо про деяких українських блогерів, які вже взяли, і це не перший випадок, коли вони викладали відео прильотів і відео того, як працює наша протиповітряна оборона, слава нашій ППО, причому в реальному режимі. А нагадаю, в тому числі російські ракети летять по наших мирних містах не для того лише, щоб вбивати нас, а вони намагаються вирахувати бойові позиції нашої протиповітряної оборони, ну і відповідно їх знищувати. Тобто ті блогери, ну і взагалі ті, хто викладають відоси з прилітами і роботою нашої повітряної оборони, ну вони зливають наші позиції. Але дехто настільки тупий, що навіть після того, як його попереджують і до нього приходить СБУ, все одно цього не розуміє. І зараз ми з вами подивимося відео, яке є тому підтвердженням.
Что вообще происходит? Потому что я девочка, я не понимаю. Как бы на меня все, что летит на небе, для меня это и ракеты, и ядерный взрыв, и все, что угодно может быть. Я испугалась, спросила, поняла сразу по реакции, что нельзя оставить, я сразу же удалила, как бы вот и все.
Теперь мне хотят вручить підозру в Украине, в нашей стране, матери двоих детей, одиночке, которая сама их воспитывает, на 8 лет за то, что я испугалась ночью. Вы серьезно? То есть теперь у нас мужья будут служить в армии. Кто-то, как отец детей, он сбежал, военнослужащий, я сама их обеспечиваю. А женщин в тюрьму? Правильно? Так получается?
От справа в тому, що як вона, зверніть увагу, як вона перекручує. По-перше, якщо вона настільки, розумієте, у неї двоє дітей, а вона настільки злякалась, що під час прильотів не взяла дітей і не десь сховалась там хоча б між двома стінами або в якомусь бомбосховищі, а почала з вікна знімати оце відео і викладати його в мережу. Це ж як треба злякатись? Дивіться, або вона реально не розуміє, що відбувається, або свідомо перекручує, коли вона говорить, що під час війни українських жінок будуть сажати на 8 років. І посилатись на те, що ти дівчинка і нічого не розумієш. 1,5 року майже вже триває повномасштабне вторгнення. 9 років триває наша війна, російська агресія. І за цей час нічого не зрозуміти. Ну, я не знаю, ким треба бути, але і це ще не все. Давайте продовжимо дивитися це відео.
2 недели назад у меня был обыск, у меня был разговор в СБУ, вы все видели, я извинилась, я понимаю, что как бы нельзя, да, выставлять ни видео, ничего связанного с войной. После чего СБУ сказали, что все в порядке, все понимают, что я девочка, что я реально испугалась. Мне пообещали еще на прошлой неделе вернуть телефон, и к чему сейчас происходит вот это вот все шоу, мне непонятно.
Розумієте? Я же девочка, я же извинилась. І от, і все. От, я сподіваюся, що дівчинка таке понесе відповідальність. Безумовно, в 8 років їй не світить, але хоча б серйозний адмінштраф, як мінімум, ну, щоб от такі от персонажі робили хоча б якісь висновки. Сподіваюся, ви поділяєте цю думку. Але от є дехто, хто продовжує вперто не розуміти, що у нас війна. Дивимось відео, а я міняю свою локацію.
Это один вопрос. Можно этот гребаный патриот забрать куда-нибудь на неделечку, например, на Западную Украину? Ничего личного, просто выспаться. Пусть не поспят немножко они, а то они там как-то расслабленно себя чувствуют, даже комендантского часа. А мы поспим. Ой, может, поможет эта история. Надеюсь, за такое желание наша доблестная страна в СБУ не вызывает, потому что уже маразма, как говорится, и так хватает.
Я не знаю, скільки у нас таких ще персонажів, але я сподіваюся, що от завдяки в тому числі виховальній роботі, яку ми проводимо з телевізора, і завдяки виховальній роботі, яку, сподіваюся, і ви будете проводити, якщо будете зустрічатись ось з такими персонажами, то нам воювати і нашим бійцям відчувати нашу підтримку буде набагато краще.